Цього разу я просто схотіла спекти щось легке. Але як глянула на той румбамбар, подумала, та ти, чоловіче, сам до пляцка просишся. Так з'явився він, пляцок із весняним характером. Як думаєте, що буде, якщо румбамбар, сметана і шоколад зустрінуться в одному тісті? Цей пляцок як весняний романс, трохи кисло, шалено ніжно, а на фініші солодке задоволення. Ідея пляцка не нова, але це справді фантастично смачно, тож до роботи. Для суперніжного тіста у миску просійте двісті сорок грамів борошна. Докладіть половину стандартної пачки розпушувача незалежно від її ваги. Ви уже знаєте, що стандартна пачка розпушувача будь-якої ваги завжди розрахована на п'ятсот грамів борошна. Отже, перемішайте усе до однорідності. Розтопіть та охолодіть до кімнатної температури сто сімдесят грамів вершкового масла. У мене масло жирністю вісімдесят два з половиною відсотки. Досипте сто грамів дрібного цукру та два грами солі. Докладіть чотири яєчні жовтки. Збийте міксером на середній швидкості до світлої пишної маси. На це піде приблизно п'ять хвилин. Досипте у яєчну масу підготовану борошняну суміш і міцною ложкою замісіть тісто. Воно буде дуже ніжним, пластичним і достатньо липкуватим. Але додаткового борошна не домішуйте, тоді корж буде максимально ніжним. Розділіть усе тісто на дві нерівні частини, приблизно на одну четверту і три четвертих. Готувати ми будемо у формі розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів з високими бортиками. Дно форми вистеліть пергаментом. Більшу частину тіста рівномірно розкладіть по дну форми, а потім, натискаючи зверху лопаткою чи ложкою, розподіліть його по усій площі. Старайтесь зробити так, щоб товщина тіста усюди була більш-менш однаковою. До меншої частини тіста докладіть десять грамів темного какао і ложкою вмішайте його у тісто. Консистенція шоколадного тіста стане дещо густішою. Сформуйте із цього тіста диск і загорніть у харчову плівкою. Можна зверху ще дужче притиснути долонею, щоб диск став ще тоншим, і тоді він ще швидше підмерзне. Отже, помістіть це тісто у морозильну камеру приблизно на сорок хвилин. Тим часом підготуємо румбамбар. Цього красення ще називають ревінь чи рабарбар. Але від зміни назви смак цих красивих стебелець не стане солодшим, повірте мені. Отже, помиті стебла вагою вісімсот-дев'ятсот грамів наріжте шматочками завдовжки один-півтора сантиметри.
Я ніколи не знімаю із стебел верхню шкірочку, бо в цьому немає жодного сенсу, адже після термічної обробки вона розчиняється і зникає. Рівномірно розкладіть ці кислі шматочки на сформоване тісто. Ложкою розсуньте шматочки так, щоб вони повністю закрили собою усю поверхню тіста. Далі нам буде потрібна одна пачка желе зеленого кольору. Як на мене, тут набагато більше смакує желе зі смаком агрусу. Рівномірно розсипте порошок желе по усій поверхні румбамбару. Замість желе можна взяти пачку порошку яблучного пудингу чи киселю і попередньо перемішати зі шматочками румбамбару. Але із желе пляцок, як на мене, виходить смачнішим. У чашу для збивання помістіть чотири яєчні білки, які у нас залишились. Докладіть два грами солі і нехай замість нас трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно одну хвилину чи до моменту, коли білки зіб'ються до так званої пивної піни. Досипте двадцять грамів ванільного цукру, а потім порціями сто п'ятдесят грамів звичайного дрібного цукру. Підвищіть швидкість міксера і збивайте ще кілька хвилин. Нам потрібно дочекатися моменту, коли увесь цукор розчиниться, а піна стане стійкою та пишною. На це піде приблизно п'ять хвилин. Далі підготуйте або дві пачки порошку вершкового пудингу, або вісімдесят грамів кукурудзяного крохмалю. Тут така заміна одного на друге є рівноцінною. Висипте порошок до солодкої піни і на найнижчих обертах міксера перемішайте лише до однорідності. На цьому етапі уже нічого не потрібно збивати. Далі нам потрібна сметана шістсот грамів. У мене магазинна сметана жирністю двадцять відсотків, але можна брати і сметану нижчої жирності. Отже, перекладіть сметану до збитої маси і перемішайте знову на найнижчих обертах міксера лише до однорідності. Як бачите, ця маса має дуже приємну консистенцію, ніжна та пишна водночас. Хоча мені казали, що із домашньої сметани цей прошарок вдається не завжди, тут краще брати магазинну сметану. Отже, рівномірно вилийте сметанкову масу на румбамбар. Розсуньте її лопаткою таким чином, щоб товщина усюди була більш-менш однаковою. Далі на цю масу на терці з крупними вічками натріть наше заморожене шоколадне тісто. Постарайтесь це зробити так, щоб тісто вкрило масу рівномірно.
І далі зробіть дуже цікаву річ – щільно накрийте форму фольгою. У мене форма з дуже високими бортиками, тому внутрішню поверхню фольги я нічим не змащувала. Якщо у вас форма з не надто високими бортиками, то змастіть, бо в процесі випікання сметанкове суфле буде активно підніматися і може прилипнути до фольги. Усе, в духовку його! Випікайте за температури сто шістдесят градусів Цельсія в режимі верх-низ без конвекції приблизно одну годину і ще тридцять-сорок хвилин до готовності. Під натиском пальця готовий пляцок буде м'яко пружинити. У цьому випадку ми готуємо його при нижчій температурі, наче на паровій бані, адже під фольгою волога практично не буде випаровуватися. Завдяки цьому верхня скоринка буде дуже м'якою, а суфле під фольгою буде підніматись рівномірно і майже не розірве верх пляцка. Хоча можна випікати цей пляцок і другим способом, не накриваючи фольгою, за температури сто сімдесят п'ять сто вісімдесят градусів Цельсія. Тоді час випікання становитиме п'ятдесят шістдесят хвилин. Верхня скоринка буде хрумкою, але суфле спочатку дуже підніметься, розірвавши верх пляцка в кількох місцях, а потім при охолодженні опуститься на місце. Не забудьте повністю охолодити пляцок у формі, а також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та вміннями. Вага пляцка два кілограми і сто сорок грамів, висота шість сантиметрів. Пляцок виходить дуже ніжним і смачним. Він чудово тримає форму, і його можна легко нарізати на величезну кількість невеликих шматочків для подачі. Шматочки дуже красиво та цікаво виглядають на зрізі. Кислинка румбамбару чудово поєднується із солодким повітряним суфле і пісочним тістом. А яка це ніжна смакота, словами важко передати. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.